Розкажи мені про свій дім. Той, що пам'ятає твої перші хиткі кроки.
двадцять другий радіодиктант національної єдності, за словами організаторів, став актом єднання усіх українців. Активно долучилися до світової акції бродівчани. Однією з локацій написання стала Бродівська бібліотека для дітей. Радіоприймач тут налаштували на хвилю українського радіо. Радіодиктант у прямому ефірі прочитала народна артистка, Герой України Ада Роговцева. Авторкою тексту «Твій дім» є Ірина Цілик, українська письменниця і режисерка, членкиня Української культурної і правозахисної громадської організації ПЕН. Радіодиктант національної єдності вперше був організований командою Українського радіо у двотисячному році. Відтоді його проводять щороку у День національної писемності і мови. Цього року він має особливе значення, оскільки дає українцям можливість долучитися до спільної дії на тлі вторгнення Російської Федерації. Диктант учасники можуть писати лише від руки. Також можна надіслати текст, написаний шрифтом Брайля. Для надсилання диктанту на перевірку є рівно доба до одинадцятої години десятого листопада. Надіслати можна звичайною поштою за адресою місто Київ, Хрещатик двадцять шість, поштовий індекс нуль один нуль нуль один. Також можна відправити на електронку, сфотографувавши або відсканувавши у форматі, наприклад, JPEG або пі ді еф, та надіслати його до одинадцятої години десятого листопада на адресу ер де равлик суспільне крапка медіа. Для самостійної перевірки текст «Твій дім» буде оприлюднено одинадцятого листопада об одинадцятій годині на сайтах Українського радіо та Суспільного. Можливо, найкращий знавець української мови двадцять двадцять два проживає саме у Бродівській громаді.